Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Галя. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про новини Німеччини. Це моя така нова рубрика на каналі. Я вирішила, що вже час, напевно, розповісти вам і щось актуальне про Німеччину. Я знаю, що такі теми популярні, і ця рубрика націлена в основному на людей, які або цікавляться життям Німеччини, або знаходяться в Німеччині українці, і хочуть коротко дізнатися, що зараз відбувається в цій країні, які настрої серед німців. І я буду акцентувати увагу також саме на український аспект, якщо будуть новини про Україну або про українців. Я ще не знаю, чи він буде виходити щотижня, чи буде виходити що 2 тижні. Подивимося, можливо, по мірі того, як будуть накопичуватися цікаві новини і актуальні для українців, і взагалі актуальні для Німеччини в цілому. Перше, що я б хотіла розповісти про атаку в Золінгені. Я знаю, що це вже не найсвіжіша новина, цій новині вже, напевно, 2 тижні. 23 серпня 2024 року в німецькому містечку Золінген відбулася атака з ножем, тобто чоловік з Migrationshintergrund, як кажуть німці, тобто з міграційним минулим, мігрант, коротше кажучи, напав на людей на святкуванні дня містечка Золінген, яке знаходиться трішки на схід від Дюссельдорфа, це в Західній Німеччині. Було святкування, здається, 640-ї річниці цього містечка. Там планували величезне свято, цілий тиждень мали би відбуватися різноманітні дійства для всієї родини, для дітей, для дорослих, і якесь акробатичне шоу. І ввечері, десь о 21:40 за місцевим часом, в п'ятницю 23 серпня відбулася атака. Чоловік напав на натовп людей, які, само собою, були там і розважалися, з ножем. На даний момент, наскільки мені відомо, було відомо про 3 загиблих. Зараз, напевно, цифра вже зросла, і декілька поранених. Чоловік просто напав на людей спонтанно, тобто це не була націлена атака на когось конкретно, а він просто в натовпі почав розмахувати ножем і вбивати, і завдавати ушкоджень людям. І, звичайно, після цієї атаки, вже не першої в Німеччині такого типу, громадська думка до цього часу на цій події сконцентрована і політичне життя, тому що коаліція теперішня німецька до цього часу дискутує про більш сувору політику міграції в Німеччині, оскільки всі розуміють, що ця тема стає центральною. Далі ми поговоримо про результати місцевих виборів в Німеччині.
І тема мігрантів, нелегальних мігрантів, міграції, Asylbewerber так званих, стає все більш гострою. Все більше і більше німців схиляються до того, щоб цю політику все ж таки зробити більш жорсткою, тому що інформація є про те, що цей нападник, він мав бекграунд Asyl, тобто він є мігрантом, і він спочатку перебував у Болгарії, там йому не продовжували перебування, він там якимось чином ховався, і потім він опинився в Західній Німеччині, де його, в принципі, мали би повернути назад у Болгарію, але цього не зробили, а поселили його в табір для біженців у тому ж таки містечку Золінген. І німці ставлять питання, чому це так, чому така лояльна і ліберальна політика щодо біженців. Тема українських біженців, звичайно, не настільки гостра, як біженців, скажімо, із такої Близького Сходу, так? Але ця тема так само набирає популярності через саме соціальні витрати, які німці надають українським біженцям, і тема українців також часто спливає то там, то там. Зараз дискутують в уряді німецькому, як же краще зробити, як краще посилити контроль над міграцією, але це дуже складна тема, це такий клубок Пандори, і дуже довго вже не можуть політики прийти до якогось рішення. Тепер переходимо до такої важливої теми, яка відбулася на вихідних, а саме вибори в місцеві парламенти, Ландтаг. Це вибори у землях Тюрингія і Саксонія у східній Німеччині, східна і центральна Німеччина. Так от, вперше з Другої світової війни на виборах місцевих у Тюрингії перемогла праворадикальна, коротше кажучи, нацистська партія, яка називається AfD – Альтернатива для Німеччини. І перемогла вона доволі серйозно. Я вам зараз тут вставлю інфографіку результатів у Тюрингії. AfD має блакитний стовпчик, яскраво блакитний, це результати цієї партії. Як ви бачите, вона доволі добре для неї самої перемогла партію ЦДУ, яка йде на другому місці. Це Християнсько-демократичний союз Німеччини, одна з найвпливовіших, багато років, десятиліть вона була лідером в Німеччині. А далі йдуть всі інші партії, і в Тюрингії зараз збирають коаліцію. Очевидно, що AfD не буде в коаліції, тому що ніхто з нею не хоче робити коаліцію, звичайно. А ЦДУ хочуть Таку коаліцію зробити із партією СПД, це більш ліва партія, і також або з Die Linke, або із Bündnis Sahra Wagenknecht. Це теж така нова партія німецької політичної діячки з лівого спектру Сари Вагенкнехт. Ця жінка доволі добре експлуатує теми популістські, вона є популісткою, вона підтримує Росію, вона виступає проти надання допомоги військової України і сподівається наївно, ну, напевно, їй все одно, звичайно, але говорить вона про те, що вона сподівається, що таким чином війна закінчиться. Ну, це такі Putins Freunde und Putins Versteher, як їх називають, ті, хто розуміє Путіна на Заході. Так от, можливо, з нею також буде коаліція. Щодо результатів виборів у Саксонії, то там AfD посіла друге місце, і ви бачите, всього на 1,6, здається, відсотка вона відстає від ЦДУ. Тобто це дуже-дуже високий результат, це дуже погані новини про те, що AfD стає сильнішою, неонацисти, нагадаю. І мені завжди, коли я це бачу, згадується історія, коли я була у Німеччині в 2022 році, це був початок війни, навесні. Я сиділа десь і почула розмову німців такого старшого покоління краєм вуха про те, що вони говорили, що в Україні ж ці нацисти, Азов воюють, так, вони типу погані, з таким от, знаєте, підтекстом, що навіщо ми підтримуємо Україну, якщо там нацисти, така от типова методичка російської пропаганди. Я тоді нічого не сказала, бо вони були трішки далі від мене, я не хотіла підходити і щось розповідати їм. Але я дуже часто згадую цю історію, і знаєте, зараз би я підійшла і сказала, знаєте, в Україні нацисти не сидять у парламенті, в Бундестазі, так, в Верховній Раді неонацистів немає. А ще неонацисти не перемагають у нас на місцевих виборах в областях, так як це вони роблять у вас. Тому подивіться в зеркало і скажіть самі собі, хто тут неонацист, а хто ні. Також з'являються такі новини, що концерн Volkswagen або припиняє роботу багатьох своїх філіалів, звільняє багатьох працівників, закриває деякі, скажімо так, підприємства, деякі ланки виробництва. І на цьому тлі близько 10 тисяч робітників зібралися біля головного офісу у містечку Вольфсбург, чи в місті Вольфсбург, яке є таким, знаєте, домом Volkswagen, там виробництво найбільше, там головний офіс, і все це місто працює на автомобільному заводі, звичайно. І там зібралися протести про те, що щоб дали якусь ясність німцям, тому що багато хто, очевидно, втратить робочі місця або буде скорочені години роботи і, відповідно, скорочена заробітна плата. Всі вимагають пояснень, а уряд радить Volkswagen не скорочувати виробництво, не робити цього і так далі. Що ж до соціальних виплат, то є така інформація, що в наступному 2025 році в Німеччині не будуть піднімати рівень соціальних виплат і аргументують це тим, що інфляція вже пішла на спад і ціни перестали так рости. Тому все буде так, як і є, і, здається, на дорослу особу зараз соціальний мінімум – це 563 євро, якщо я не помиляюсь, їх будуть виплачувати. Також держава бере на себе зобов'язання забезпечити безробітних німців або безробітних Asylbewerber, тих же ж, житлом і комунальними послугами, тобто вони за це не платитимуть. Але і підвищення виплат соціальних так само не буде. Ви знаєте, я знімаю сьогоднішнє відео після удару Росії по Львову. Сьогодні 4 вересня. Вчора був удар по Полтаві, і це дуже події, які, не знаю, без сліз, без розпачу, про них не можна думати, що мене вразило. Звичайно, німці в німецькому Tagesschau, я дивлюсь, це один із головних таких от медіа, Tagesschau, такий от журнал новинний, і вони розповідають про всі новини не тільки в Німеччині, а й у світі. Вони, звичайно, я бачила новини про Львів, але вони включили в свої такі основні новини в дайджест, називається 100 Sekunden, 100 секунд. Вони включили новину про відставки Дмитра Кулеби, відставку нашого міністра закордонних справ. Я б, наприклад, як журналіст зробила б по-іншому, я б включила б атаку на Львів, але очевидно, що в німецьких медіа війна в Україні почала сприйматися як війна в Сирії. Щось таке, що триває, так, там вибухає, там падають ракети, бомби, помирають люди, і це вже ні для кого не новина. Це вже ні для кого не привід включати такі новини в якісь дайджести свої. Звичайно, вони про це повідомили. Не те, що вони взагалі оминули цю тему, але відставка Кулеби все ж таки стала, важливішим інформаційним приводом. Якщо ви хочете бачити таку рубрику, наприклад, щотижня чи що 2 тижні, щоб я коротенько розповідала, чим зараз живе Німеччина, обов'язково підтримуйте це відео пальчиком вверх і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео про Німеччину і не тільки. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я бажаю вам перемоги, я бажаю вам здоров'я, миру, мирного неба і, напевно, справедливості, хоч якою химерною вона зараз не здається. Всіх цілую і всім па-па!